І Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отже, ось ця оперативна інформація про удар поблизу Південно- Південноукраїнської АЕС, що вона може по факту означати, ну, власне, для нашої енергобезпеки?
Ми можемо констатувати е, черговий приклад ядерного тероризму з боку е, держави-агресора Російської Федерації. Значить, е, відповідно, е, цей, е, скажімо так, випадок не має жодним чином нічого спільного з е, виконанням вимог е, і норм з ядерної та радіаційної безпеки України. Значить, це, як вже Енергоатом інформував, значить, відповідно, безпосередньої близькості до ядерної установки, ядерних реакторів Южноукраїнської АЕС. І, відповідно, ми маємо зробити все від нас належне, у тому числі з міжнародними нашими партнерами, для того, щоб такі ганебні випадки більше не повторювалися. І, відповідно, ця держава, ядерний тероризм, має бути виключена з усіх міжнародних організацій за такі вчинки. Ми над цим маємо працювати спільно. Ми вже працюємо.
Ну, бачите, попри е, погрози і загрози, в Росії е, запевняють, що обстрілюють Збройні сили України ЗАЕС і що там немає чого виводити ніякі сили російської армії, тому що там нікого нема. В той же час, за повідомленнями МАГАТЕ, на ЗАЕС відновлено зв'язок з українською енергосистемою. Чи можна тепер говорити, що один з елементів небезпеки на станції вже відсутній, але скільки ще загроз залишилося?
На сьогодні Запорізька атомна електростанція е, має зв'язок з українською енергосистемою, але, на жаль, внаслідок, відповідно, окупації, внаслідок бойових дій, вона із підприємства, яке виробляє електрику для України, фактично перетворилась в споживача електричної енергії з енергомережі України. Значить, наразі електрика споживається на власні потреби для того, щоб відводити тепло від ядерного палива. Значить, і відповідно є зараз зв'язок з енергосистемою, і, значить, таким чином забезпечується стан холодних зупин, в який переведена на сьогодні Запорізька атомна електростанція. Значить, наразі Я також хотів би прокоментувати, що незважаючи на, значить, окупацію, в надскладних умовах експлуатуюча організація «Ліцензіат» доставив вантаж, запчастини і, значить, відповідно комплектуючі, у тому числі і дизельне паливо на атомну електростанцію для задоволення, скажімо так, термінових потреб Запорізької АЕС. Це зробили відповідно насправді герої, які зробили це, і дуже велика їм шана і подяка. Значить, таким чином, але на Запорізькій атомній електростанції вона для нас залишається, на жаль, в окупації. Російські військові і Збройні сили, і персонал Росатому продовжують перебувати на промисловому майданчику. Значить, на жаль, інспекція МАГАТЕ, яка наразі теж там працює, не привела до відповідно позитивних зрушень, я маю на увазі деокупацію, демілітаризацію Запорізької атомної електростанції.
А от, от давайте поговоримо детальніше, до речі, пане Олеже, давайте детальніше поговоримо про е, МАГАТЕ.
Ризики залишаються дуже високими. Так.
За вашими словами, рекомендації МАГАТЕ після візиту на ЗАЕС неможливо виконати. Про які рекомендації йде мова, і якщо вже експерти МАГАТЕ бачили на власні очі окупантів на станції, що це може все ж таки змінити у цій ситуації?
Ну, дивіться, рекомендації МАГАТЕ, ну, наприклад, відновити роботу кризового центру, який знаходиться на території Запорізької атомної електростанції. Ну, наприклад, забезпечити роботу персоналу Запорізької атомної електростанції без тиску на персонал. Ну, такі, значить, рекомендації, наприклад, от як я вже сказав, наприклад, забезпечити постійно, скажімо так, заживлення системи власних потреб від е, надійних джерел енергосистеми України. От. Такі рекомендації, які фактично, ілі, наприклад, там забезпечити, е, скажімо так,
Ні, але, але питання, я просто поточню, питання полягало, питання полягало в тому, що е, де та реакція, скажімо так, на, ну, експерти МАГАТЕ бачили присутність російських солдатів на території станції.
працеспроможність системи.
Мала би бути реакція, мали би бути наслідки. Росіяни ж, е, вони просто заперечують очевидні факти і кажуть, що там нікого немає. От що МАГАТЕ ще може зробити?
Ну, дивіться, я вже вам навів приклади таких рекомендацій, які Україна самотужки не може реалізувати, оскільки станція знаходиться в окупації і, відповідно, російські війська мають суттєвий вплив на, значить, безпеку. З точки зору того, що можна зробити, то е, в нас є ще інструменти в МАГАТЕ, як от е, в четвер було прийнято рішення Ради керуючих МАГАТЕ, яке, відповідно, зобов'язує Російську Федерацію фактично залишити Запорізьку атомну електростанцію і забезпечити так, щоб була змога передати її під контроль української влади. Але, відповідно, Російська Федерація це не виконує, значить, ми будемо наполягати на тому, щоб рішення Ради керуючих МАГАТЕ було виконано. Наступні кроки – це розгляд цього питання на Генеральній конференції МАГАТЕ і на, відповідно, в форматі Організації Об'єднаних Націй. Є також Рада безпеки ООН і, відповідно, інші, скажімо так, варіанти. Таким чином, наступний – це генконференція МАГАТЕ, яка відбудеться на тижні, який починається, ну, останній тиждень вересня.
Пане, пане Олеже. Пане Олеже, ну ми знаємо, що зараз усі шість реакторів ЗАЕС перебувають у стані холодної зупинки, нам повідомляють. Ви можете е, пояснити нашим глядачам, які, можливо, не є експертами, що це насправді означає?
Угу.
Чи справді зараз станція зовсім не виробляє електроенергії, чи вона щось виробляє хоча б для внутрішніх потреб?
Ну, насправді, стан холодний зупин – це коли потужність кожного енергоблока нульова. Тобто не виробляється теплової енергії і, відповідно, не виробляється електричної енергії. Як я вже казав, атомна електростанція з виробника перетворилася на споживача електричної енергії. Значить, тут ще ситуація погіршується в тім, що станція не виробляє теплової енергії і, відповідно, не виробляє енергії для того, щоб теплопостачати, постачати тепло в відповідні приміщення і на відповідні системи у зв'язку з тим, що, ну, з огляду на те, що скоро вже настануть у нас низькі температури і потрібно буде постачати тепло в житлові будинки і в виробничі приміщення, там, де знаходиться персонал, і там, де знаходяться відповідні системи, елементи важливі для безпеки і системи елементів безпеки.
Угу.
От. Тобто наразі ситуація становиться на Запорізькій АЕС також критична ще в контексті наближення опалювального сезону.
От. А інших джерел виробити тепло, ніж ядерні енергоблоки, щонайменше один з яких має знаходитися в роботі, в нас немає.
Що ж, дякуємо вам, стежимо за ситуацією і дякуємо за такі фахові коментарі.
Тобто
Олег Коріков, голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був щойно.